Хайп.
Я не знаю, як можна над таким шуткувати, як можна так пранкувати.
Я, все, я все-таки це скажу.
Коротше, ну це просто капець.
От, от все, видите, люди.
Остановитесь.
Остановитесь!
Усім здоровенькі були, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про те, як нас з вами використовують. Поцікавившись перед тим у штучного інтелекту, чи адекватно хайпувати у війну. Ми взагалі зараз потрапили у таку реальність, коли брудний галас моментально може стерти навіть приїзд президента Америки, і причини цьому зрозумілі. Але для таких блогерів, персоналіті, однаково наслідки – це втрата довіри. Тому сьогодні розберемо ситуації, коли хайп переріс в хейт. Вриваємось у зашквари тижня.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І слово, яке ми сьогодні розбираємо, хайп, так, дратує не тільки мене, але й бентежить українців, коли ними починають маніпулювати, оскільки блогери готові навіть використовувати своїх новонароджених дітей, аби підняти собі активність сторінки перед запуском нового гіву. Так, незважаючи на повномасштабне вторгнення, гівевей залишається у трендах. Це тоді, коли блогери дуже щедро роздають подарунки за лайки, підписки і тому подібне.
Гляньте, що у нас в руках. Це є iPhone дванадцять, і ми його даруємо, знаєте за що?
За ваші лайки.
Що?
Через величезну купу брехні в інтернеті користувачі соціальних мереж за цей час навчилися усе фільтрувати і пропускати через сито будь-які там вигадані хайпи. Але коли твій типу улюблений порядний блогер вирішив використати народження свого сина, нарікає його королем хайпу, так, цирк прилетів, перетворивши хрещення на пранк.
Ти як прокоментуєш пранк, Ванч?
Е, пранк? А це був пранк чи що?
Саме слово пранк не українське, а англійське, і нема на цього блогера Фаріон.
Зачем это? Щоб показати, який ти дебіл? Що ти кілька англійських слів вивчив.
І перекладається воно як знущальний розіграш. Смішно, аж грішно. І метою цього блогера було усіх обдурити. І об'єктами, звичайно, такого глузування стали як підписники, так і тисячі українців, котрі потрапили на цю новину в інтернеті. Та повелись на дешеві провокації через довіру до блогера. Реакція на ім'я сина хайп. Дитина не винувата, що мама і тато дурнуваті. <laughs> Думаю, з цим погоджується не одна оця підписниця. Позор! Ти хайпував на дитині, получається, чи як? Дебіл повний. Хайпувати вже на такому, навіть якщо фотошоп – деградація. Нормальні люди заробляють своєю працею та розумом. У вас же для цього використовуються діти.
Маразм. Людина використовує свою рідну дитину заради лайків. Та ще й тисячі коментарів спрямовані на те, що дитина стала жертвою блогерства. Навіть штучний інтелект збитий з пантелику і зазначає, що це може викликати певні проблеми в майбутньому житті дитини, особливо в контексті соціальної адаптації.
Ще хайп в свідоцтві, люди. Я думала, то фотошоп. Дмитро, як ти це поясниш дитині, коли ти собі що скажеш про хайп?
Дуже файно.
Дуже файний хайп.
Таке воно миленьке, таке гарненьке, таке.
Нема різниці, як це називається, ні?
Так.
Недовготривалим був пранк, розіграш. Ха-ха-ха! Під тиском обурення блогер наступного дня розриває сфальсифіковане свідоцтво, яке ще в день хрещення спалила подружка сім'ї, показавши в інстаграмі зворотню його сторону. В оригіналі зворотня сторона не біла, а синя, голубенька. Так і під час святкування з нагоди хрещення пильні підписники могли помітити, що у декораціях використовується ім'я Марко. Так і дружина не стала навіть підігрівати такому хуліганству та привітала сина Марка. Самому ж блогеру взагалі начхати на гнівну реакцію щодо такого пранкерства, що він назвав сина хайп. Він тішиться із того, що про цю новину написали багато ЗМІ. Навіть написав сам Т С Н. Вау! Маємо, що маємо. Головне у житті – це статистика. Як і статистика в Інстаграм, головна ціль зеленого бе ем ве. Брудний хайп, який провалився, та як усі українці запам'ятали зелений бе ем ве, а не ім'я типу блогерки. Шок, шок-контент. Що сікоїться взагалі в Україні? Oh my God, бо.
Потому что я от такого в шоке. Потому что я в шоке. Дальше. Ну, типа, шок. У меня шок.
Не на жарт роздратувала і мене особисто скандальним гвалтом блогерка на зеленому бе ем ве. Все, що зараз пам'ятаю, це колір автівки. Так, немає нічого зараз робити, нам нікому не потрібна перемога, давайте будемо допомагати їй просувати свої інстаграм-сторінки. Так, сьогодні заради інтернет-шуму, навіть не завжди позитивного, там такого ніс немає, готові на цькування по клацанням пальців. Історія подружка Воронової два нуль. На диво, як це ще не був організований збір на заставу чоловіка.
Это ненормально.
Гвалт, на нас напала поліція. Історія, яка через вентилятор моментально розлетілась інтернетом. Репост за репостом. Вау!
Остановитесь.
Остановитесь!
Перше питання до усіх ЗМІ. Так тішиться, що про них пише ЗМІ.
В який момент цієї скандальщини вона стала блогеркою, інстаблогерка, втрапила у скандал, на них напала поліція. Якщо у, у тому ж інстаграмі вказано дизайнерка, яка володіє магазином одягу, яка не втрачає хвилі та вже починає знімати ролики на YouTube про свій магазин з використанням зеленої бе ем ве.
Но.
Не кожна людина, в якої в інстаграмі аж двісті тисяч підписників, блогер. Не поплюжте такими історіями професію блогера. Хоча дівчина дуже гнівно все заперечує і заявляє, що і справді вона блогерка, над нею не потрібно кепкувати і хизується зашквальною статистикою. А в який момент?
Поэтому, кто вчера уже выставлял, делал репосты, спасибо большое.
Інфлюенсерка, в якої найпопулярніша публікація – це скандальна історія з нападом поліції. Далі усі вподобайки, як наче щезають у прірву. Кумедно, коли вона хизується у сторі своєю активністю саме через випадок із поліцією. І тут, зверніть, головний акцент на слові «поки є активність».
И сегодня я была у журналистов и дала еще интервью.
Друге, цікавесно знати, в який же ж момент цей зухвалець став саме чоловіком, оскільки на відео він її називає дівчина-хозяйка бе ем ве.
Вот э, сидит девушка, это ее машина. Я взял покататься, не надо.
Тож, як не крути, блогер із панянки Кепський навіть не могла підібрати влучного моменту, аби запустити вірусну ситуацію, та як все вмить загасив приїзд Байдена в Київ.
Сподіваюся, він на цей раз без приколів. Hello, ну що, ефектно? Ефектно. Тільки так більше не треба. Я тебе не чую. Вітаю, пане президенте. Я взагалі нікого не чую.
Це все жарти, звісно, або не дуже, але сьогодні нам із вами найважливіше зберігати тверезу оцінку ситуації, аби отак не втрапити у той капкан полювання за славою. Так, українці сьогодні усі разом, ми сила, але чомусь найчастіше нас використовують в своїх цілях. Хоча із першого відео, яке з'явилося у телеграм-каналах, в інстаграмах, в пабліках, і так все було зрозуміло, але чомусь поширилось: на нас напала поліція, який шокс!
Ну, типа, шок.
Але наслідки, які це спричинило, типу думки «жах, що відбувається, тому я і не хочу повертатися в таку країну», як написав один користувач у TikTok, справді страшно жити в такій країні, в якій за такі правопорушення чоловік і жінка не за ґратами. Та численні коментарі українців про занадто толерантну поліцію. Ось так вони хотіли фейково споплюжити і розлити метушню серед своїх, але не очікували, що за такі звинувачення наступного дня, звичайно, з'явиться відео з нагрудних камер поліцейських. І тут найцікавіше. Зараз ви почуєте, як цю ситуацію подає дизайнерка і як все відбувалося насправді.
Перше, ми до них ввічливо, а вони уруть.
Просто сама суть, что они, ты когда у них спрашиваешь причину остановки, они говорят, вышли с машины, выходи с машины.
Можна, будь ласка, посвідчення водія. Ви об'їхали транспортний засіб з правого боку переді мною, не дотримуючись безпечної інтервалу дистанції.
Какой беспечно? Я все показывал.
Так, щоб ми водію не дотримувалися, не доводилося ви норматив. Будь ласка, посвідчення водія, документ на транспортний засіб.
Никто не да... Слушайте, ну давайте не будете...
Водії, не виражайтесь нецензурною лексикою, будь ласка, це є порушення.
Мы говорим, ну, объясните причину остановки, покажите видеофиксатор. То есть нормально.
Вот, мы два вдвоем увидели.
По-друге, прошу посвідчення водія ваше.
А интересно, кто из вас был инициатором?
Прошу ваше, прошу ваше посвідчення водія.
Ну, явно не он, скорее всего, ты. Тебе не понравилась зеленая машина или что?
Прошу ваше посвідчення водія.
Зеленая...
Они говорят, вышли с машины, последний раз говорим.
Останній раз запитую посвідчення водія і буду змушений вас затримувати.
Затримал.
Так, доставляти до райвідділку, встановлювати вашу особу.
Да я сейчас вам удостоверение покажу, какой против, и все.
Будь ласка, посвідчення водія.
И на этом все закончится.
Показали документы, ну, типа, он сидит просто, у него, э, ну, типа, шок, что происходит, и они достали уже
Я понимаю, что вам там что-то это.
Я пояснив, ви порушили право.
Машина не моя, послушай внимательно.
Я не буду вас слухати, ви порушили правила дорожнього руху.
Послушай внимательно. Да не, в смысле ты не будешь слухать?
Ну без смислу, не ти, а ви.
Ты что?
Я до вас звертаюся з повагою.
Короче, смотри, вот... Э,
машину, открыли машину, и понятно, что они сейчас будут его доставать насильно, и он говорит, типа, я сам выйду, не трогайте меня, потому что они ему даже ремень отстегнули, чтобы его уже доставать.
Я не ознайомився.
а вы не надо никуда водить, вы никакие штрафы вы мне писать не будете.
Пос- Я вас заведу. Посвідчення водія до ознайомлення, будь ласка.
Потому что любой ситуации.
Можна, будь ласка, о, ще раз ваше посвідчення водія?
Секунду, секунду, ребят, смотрите, смотрите. Что такое?
З автомобіля виходимо, будь ласка.
Выходите с машины.
Або я вам допоможу. Знімайте пасок безпеки, виходьте з автомобіля.
Потому что они ему даже ремень отстегнули, чтобы его уже доставать.
Знімайте пасок безпеки, виходьте з автомобіля.
Ну, як розводити кудряві балачки, то вони перші, а як відповідати, то нас побілі.
У меня шок.
А ви, до речі, в курсі, які ще бонуси можна отримати від шматочка липкої стрічки? Так, в колір половини українського прапора. Коли заліпити ним не тільки рота, але й камеру в телефоні. Recommendation.
Сейчас мы выложим фотку девушки.
І ще доволі важлива порада з'явилась від українців для власників усіх бе ем ве, що робити у таких дуже складних конфліктних ситуаціях. Зупиняємось, надаємо документи, оплачуємо штраф сто сімдесят гривень та їдемо далі. Сподіваюсь, ви дослухаєтесь цієї поради.
Також на обкладинці до відео ви бачили зображена Леся Нікітюк і топ-теми, які на сьогодні оббивають її ім'я, це чи стане Леся Нікітюк новою холостячкою, чвари з порадницями та найцікавіше, яке ми сьогодні розберемо на деталі, це Леся Нікітюк, така негідниця, хайпує на тлі війни.
Багато харківських пабліків сьогодні написало.
Не тямлю, наскільки ви в курсі цієї ситуації, що Олексія Дурнєва стоїть вето на використання ім'я Леся Нікітюк, але не виключно у нього, оскільки пусті глузування, критика, особливо не обґрунтована, на усе це телеведуча реагує вкрай різко, зачіпають її до кожної клітинки. Так, нещодавно тітка Наташа отримала за непрохане втручання в особисте життя і поради, а минулого тижня обурення і звинувачення прилетіли за хайп у війну. Довели її до сліз. Леся плаче.
І якщо ми ще будемо займатися внутрішнім срачем, це точно ні до чого доброго не приведе. Нехай цих коментів мало, нехай їх там одиниці. Я завжди читаю, тому що я люблю свою роботу, тому що я люблю людей, тому що я люблю підписників. Якщо б мені було пофіг,
І зрозуміла така її реакція ще й в тій ситуації, коли ведуча з перших днів допомагає вимушеним біженцям, постраждалим від війни і допомагає досі, а подібних гнів і звинувачення у піарі неприйнятні.
ми не просто гуляємо. Я сюди не поїсти, не попити приїхала, якщо чесно. У мене є робота. Це я говорю для тих людей, які не слідкують за тим, що вони пишуть в коментарях.
А звідкіля у людей має бути час? Марно то справа взагалі розбиратися, для чого Леся Нікітюк поперлася у Харків. Ні, не знаємо, що вона там для зйомок другого спецсезону Ле маршрутки слідами війни, в рамках якого вона показує та розповідає про населені пункти під час повномасштабного вторгнення. Перший, який захопливо до сліз зайшов глядачам нового каналу та на Ютубі. Ні, не знали, не в курсі. М-м.
Друзі, привіт! Ви знаєте, подорожуючи країною на маршрутці разом з Богдановичем, ми постійно зустрічаємо людей. Це і військові, і прості люди, і маленькі діти, і волонтери, а також керівники великих компаній, які роблять надзвичайно багато для нашої країни.
Звісно, такого шмагання і зазнають найбільші зірки, оскільки до них прикута увага суспільства. Вони є прикладом. Подекуди, звичайно, забувають, що популярність – це не виключно селфі, гроші та регалії, а це і відповідальність.
Вам дякую, що ви дотерпіли, досиділи до кінця цього випуску. Такі найбільш віддані глядачі мого каналу. Дякую вам за активність. Обов'язково чекаю на усі ваші думки нижче у коментарях. Давайте обговорювати усі ці три situation. Дякую вам за вподобайку. Якщо не підписані, долучайтеся до мого каналу KIRS TV. Дякую вам за підтримку. Дякую нашим Збройним силам України. Я пишаюся тим, що я українка, що я живу у такій сильній державі. А ми просто дивовижні, такі ж самі, як і наші кордони України. Ви просто замислюєтеся над тим, наскільки вони красивезні. Немає найбільш красивої, красивого контуру у світі, як в Україні. Дякую всім дівчатам і хлопцям зі Збройних сил України. Разом до перемоги!